Повністю згорів тролейбус на столичній Троєщині. Відео охопленого полум'ям транспортного засобу у мережу виклали очевидці. Загорання сталося під час руху в задній частині громадського транспорту. У КМДА наголосили, що всі пасажири вчасно залишили транспортний засіб і за медичною допомогою ніхто не звертався. За інформацією Київпастрансу, тролейбус був у справному стані і перед виходом на маршрут пройшов необхідні регламентні роботи. За попередньою версією, причина загорання – підпал із середини салону. Крім того, комунальники прокоментували ситуацію щодо нічного прориву труби на Борщагівці.
Це вода, та, яка подається для пиття.
Якісь фекалії тут були.
Тут немає нікого чого.
Напередодні деякі пабліки почали розганяти інформацію, що на Борщагівці нібито прорвала каналізацію. Насправді виявилося, що це водогін, а вода, що ринула, розмила ґрунт.